Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, зазвичай у всіх тепличників сезон закінчується восени, і такий грудень, і січень місяць, можна сказати, ну, як канікули. Ну, але е, через погоду ми багато що були, не встигли зробити, доробляли на дворі, але все-таки і, і в теплиці приходиться в нас ось. Сьогодні ми вам покажемо одне відео. Прислала нам підписниця, як я вже говорив, посилочку, і там і цибуля, часник, який ми вже висадили. А сьогодні про квіти. Там були і квіти, і от саме висадка квітів, яка потрібна, робимо це в зимовій теплиці. Про цю теплицю ми вам розповідали. До речі, хочу вам сказати, там відео було, що саме економна і саме тепліша теплиця. Ось дивіться, на дворі практично ми її протопили один разочок. Зараз температура в теплиці ось не топлено, плюс шість градусів. Ось дивіться, можете подивитися. Тому якраз така теплиця для того, щоб ну, зберігалися ось квіти тут у дружини наставлені, все зелене. Ну і те, що, те, що можемо, і те, що потрібно зробити з квітами, ну, я думаю, про квіти вам уже буде розповідати дружина.
Привіт! Сьогодні покажу вам, як я готовлю ґрунтосуміш для квітів, які прислала нам Олена Миколаївна. Дякуємо їй велике за прислання. Дуже багато прислано, ще навіть ось будемо висаджувати теж. Ось що вона нам ще прислала. Побезпокоїла, щоб у мене був квітучий сад. О, а це ще декоративна квасолька, високоросла, в'юща. Все будемо садити. Кое-що вже буду й сіяти. Ось буду сіяти оце все. Може, через тижник. А те весною, до весни туди поближче. Так, за ґрунтосуміш. Частина у нас перегною, частина нашої просіяної землі е, і частина купленої землі. Потім я сюди додаю багатенько соломки. Все-таки рихла земля і буде перепрівати, і корінчикам буде давати тепло, тому що тут ми ще дуже так топити не будемо, а залишиться це все тут. У мене навіть ось квіти, я, нема куди мені їх у вік, на вікна ставити, то теж будуть тут. Будемо трішки підтопляти. Теплиця тепла. Ну, переходимо, ось я вже нарциси посадила. Бачите, як вони? Ну, треба трошки, може, й глибше їх туди. Отак.
Але вони посходять. Якщо піднімуться, я трішки підсиплю туди земельки. Накриваємо. Тим, що присипаю, сюди менше соломки вкинула. Отак ми оце все і будемо робити. Це нарциси. От залишаю місце трошки втрамбовую і залишаю місце, воно як підніметься, ну, цибулинка обов'язково, корінь піднімає цибулинку доверху, я потім іще підсиплю земелькою. Це нарциси, це тюльпани. Тюльпани тут теж багатенько, махрові, напівмахрові, тріумфи. Ну, будемо наблюдати. Так оце аж ось. Ну, треба на три цибулинки. Ну, у мене трішки, може, і, і не на три буде, на дві, ну, все одно. Воно підніметься, земелькою ще присиплю. Це гіацинт жовтий. Оце занесу в хату. І ще хотіла про ґрунтосуміш сказати. Я в одного чоловіка на базарі е, третій рік підряд купую петунії. І мені дуже сподобалося. Він зразу черенок робить в таблетку, потім сажає листя акації, саме листя акації. І оце ось я тут залишила так, ось дивіться, яке воно перепрівше і яка дихаюча земля. Ну, тут, звісно, петунії корінчики ще ж є, о, але мені дуже сподобалося. На вес... весною поїдемо і ми трішки наберемо так під квіти. О, і в петунії я сажала свої петунії, черенки і його, і навіть колір був красивіший, яркіший такий в петунії, тому що земля їм, видно, підходить. Що тут у нас ще аж ось прислано? Пушкінія ліванська, ось, отака ось квіточка буде. О. Тюльпани, три штуки, і крокуси багаторічні. Теж ось так посадила. О, тут вони і будуть знаходитися. Тепер, що хочу сказати, там уже засипала, трішки невірно зробила, вибачайте, але отака те, те, тепла водичка, да, ну, я полью так зверху, вона водичка всядеться, потім ще трішки земелькою притрусю.
Треба було полити.
Але ж тут поливаю так, як положено. Чого з марганцем я їх не дезінфіцірувала, це, а марганець своє діло зробить. О, оце отак.
Поливаємо, засипаємо і залишимо тут. Гіацинт занесу в хату, а це будемо наблюдати.
Як будуть морози, трошки підтопляти.
Да, як будуть морози, будемо підтопляти і будемо вас держати в курсі, як воно в нас росте і як воно розвивається. Якщо вам було корисне, сподобалось, поставте вподобайку і до нових зустрічей!